Всім привіт!
Камера.
І, і
І так.
Це да.
сьогодні ми розказуємо про Єгипет. Це у нас піраміда. Я її сам строїв.
Архітектор Льова.
Архітектор я. Сьогодні ми будемо читати про єгипетські, єгипетські піраміди. Ти читаєш?
Нет, ты читаешь.
Как он?
Ну ти будеш читати тоді про папірус.
Хорошо, читай.
Андрей.
Особливо п- пишними були п- пох- похорони фараона. Гробництво фараона були піраміди. Тільки воно тільки но знали, престол фараона починав бути для себе піраміду. Піраміди розташували в долині Гіза. Найбільше відома перша східна піраміда Хеопса Джосера бі... біля Сакара. Перша піраміда Снофру
Снова. Что ты смеешься?
класичної, класичний Хеопсу. Хуфу близько. Е,
Не матюкайся, пожалуйста.
Хуфу близько 3730 років до нашої ери.
А що таке хуфу?
Піраміда так називається.
А, це хуфу, вау, крутяк.
Да. Хефрена. Хефри е, 3666 років до нашої ери. Е, Мікеріна Менкаура 3633 рік до нашої ери.
Микола.
Найбільша з поміж них пірамід Хеопса мала висоту 146 метрів і довжину 230 метрів, за даними грецькими істориками. Герод... Геродон.
Я Романідо.
Геродонт?
Да.
Чи Геродот?
Геродот.
Так.
Харатон.
Осуждаю вас. Над її спорудженням працювали 120 тисяч людей. Протягом 20 років за оцінками вчених пірамід ва- вважають близько а, ну, ціну її кажуть, скільки там вона важила.
Чинный.
6 мільйонів тонн.
Сколько, сколько?
Ну, так округлить е, 6,5 мільйонів тонн. На неї витратили кирпичі.
Ого.
Так. Павло, розкажи щось нам ще.
Читай.
Е, так. Ти читав?
А слідкувати треба, Павло Цивилюк.
А ти мовчать, ти взагалі нічого не робив.
Дело.
Давайте, погнали.
Ага. Так.
Вот, мы рабы работать Вообще.
Єгипет, грецька назва Такамет. Від давнього єгипетського чорна земля.
Як такамех?
Такамет.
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 Така, така, такамет.
Осуждаю.
А вони розговарюють.
А вони розмовляють, Мартин і Єгор.
Да.
І що, ви теж, ви, ви, те,
Країна великого.
І ви теж.
ви теж щас розмовляєте.
Ви теж розмовляєте. Країна великого
Льова! Льова!
Ах ти, Бравл
Ай-яй-яй!
Від,
Ладно,
Старс!
від давньоєгипетського
ладно.
Добрий ранок.
хапі річка.
Добрий ранок.
Я подумала, що вчителя немає.
Географічне положення. Північний світ Африки на заході пустелі Сахара, на сході гори і пустеля.
Так. Так.
Відокремлюють від Ч- Червоного моря. Річка Ніл Хапі з давнього єгипетської довжина 6671 км, впадає в Середземне море, е, що річки розлив. Клімат спекотний, сухий, дощів не було у травні-червні в пустелі. Дує хас, хамсин пекучий су, суховій повійні.
Антия.
Гос- гос- Господарство ремесла. Іригаційне землеробство виписане сто- скоторобство,
Опоздали.
Кота.
рибальство, ремесло, торгівля. Все. Я все прочитал.
Так.
За це нам ставлять скільки балів?
ко- Кому сподобалось?
И мне тоже.
Чесно, чесно.
Уляна, Єгор.
Да, та руки підіймати, кому сподобалось.
Поднял.
Поднял.
А хто, а хто щось запам'ятав?
Да вообще не
Що?
И сейчас вас забанишь.
миллионера. Я не пам'ятаю.
Так, кажіть, кажіть.
Ну, там що-то 6 мільйонів, що-то там було і все.
Я то же самое запомнил.
Про хамсин щось теж запомнила.
То, що на піраміду потратили 6 тонн оцих кирпичів.
Да, вот, Миша слушал.
Да, бачите, Міша, о,
Миша слушал.
Я тоже.
А вот я балдует, а вот я балдует, не слухает.
Міша в нашому серці, а ви отці.
Э!
Андрію, а що ви запам'ятали?
Только, только що там сказав? 6 тонн кирпичів.
Вау, я все запам'ятав.
Міша слушав, Міша
Ну все.
Ваші очі запам'ятав. Ваші, ваші, да, увагу.
Можно похлопать.
Молодці. Е, Дякую. Так, мені 12 балів.
А, нам.
Так, хто ще підготував якийсь проект?
О, ті 2D.
Хто приніс проект?
А що ви зараз робите?
Ми.
Да, да.
А?
А чого ви не зараз?
А що вони зараз роблять?
Тому що у нас до цього часу не було змоги приклеїти цю діч.
Денег не
Да.
Так, окей.
хватило.
Тема
Я вообще сьогодні що ж смотрю.
Давайте, хлопці, здивуйте нас. Бачите, це, як то кажуть, актив класу.
А, що де?
То я коли
А, Друзі, це просто неймовірно. Це коли самі несуть щоденники, це просто крутяк.
А, ты выжил?
Мы, мы сейчас?
Ты наглый?
У нас а, никто не сделал вот этого
Вони щось відчувають, що сьогодні будуть круті відмітки.
Да.
Не, мы
Так, окей. Так, давайте, хлопці, дивуйте нас.
А нельзя было втроем.
А не можна було втроєм.
А давайте пів, пів класу підмажеться ще під проект.
Перше правило, втроєм не можна було робити. Максимум двоє. Пан Павло.